Робили руханки, спілкувалися та отримували корисну інформацію. Студенти та школярі Черкащини на 2 дні поринули у молодіжний форум. Під час заходу учасники презентували власні ініціативи, які впроваджують у своїх громадах. Також поспілкувалися з експертами, які розповіли про комунікацію та співпрацю з військовими, вплив на молодіжну політику та Європейський Союз.
Для того, щоб більше поширювати цінності Європейського Союзу в Україні, це дуже і дуже важливо. Особливо, якщо Україна наша бере курс саме на євроінтеграцію, на Європейський Союз та стає на шлях до демократії.
Подія зібрала понад півсотні учасників. Хлопці та дівчата поділилися своїми враженнями від форуму та розповіли, що корисного дізналися.
Взагалі, це як такий вид тренінгів більше для мене, тому що я отримую звідси дуже класний досвід, і про воєнних можна тут дізнатися, і як поводити себе в суспільстві. І взагалі мені здається, що молоді потрібно більше приходити на такі форуми та пізнавати себе в
Враження від форуму надзвичайні. Форум дуже сподобався. Дуже радий, що форум йде 2 дні на один. Було дуже багато лекцій, про які дуже багато дізнався.
Дуже багато можливостей, щоб дізнатися, познайомитися з новими людьми, дізнатися нової інформації. Це насправді дуже класно, що в Черкасах та й взагалі по Україні в наш час є такі організації, заходи, які це представляють.
Організатором форуму став молодіжний ресурсний центр. Тут кажуть, що цей захід про виклики, які постають перед молоддю під час війни, та як хлопці та дівчата реагують на них.
Як його метою є, перш за все, дати їм можливість між собою скомунікувати, адже тут є представники з різних громад черкаських. І також ми хочемо дати їм як ресурс інформацію про те, яким чином вони можуть ще більше впливати і на молодіжну політику, і яким чином вони можуть допомогти Україні зараз.
Партнерами молодіжного форуму в Черкасах стали благодійний фонд «Молодь творить Україну», антикризовий медіа-центр та Черкаська обласна військова адміністрація.